Як виходимо, да, із таких стосунків? Заручаємося підтримкою близького кола спілкування, друзі, родичі, там, психолог, психотерапевт. І будуємо опори, оці зовнішні і внутрішні, а у вас внутрішні опори, оцей аб'юзер чи аб'юзерка затоптав вже настільки, їх, їх вже там, ну, немає за що вчепитися, розумієте, немає на що спертися. І от ви шукаєте, це може бути зовні, от вас, хто вас підтримає, хто вам не дасть повернутися туди, спуститись назад в те болото, хто вас підтримає, хто подасть вам руку, плече своє, на яке можна спертися. Кому ви можете розповісти, і вас почують і приймуть, і підтримають. Наступне. Якщо роботи немає, так, ви думаєте, куди я піду? А, йдіть, шукайте роботу. Я там все життя залежала чи залежу від партнера. Вчіться чомусь новому. Навіть от, знаєте, тут така штука може бути. А, ну, не піду ж я офіціанткою працювати в, там, я не знаю, в заклад якийсь, чи не буду я ж барменом працювати. Я краще потерплю ці синяки, нехай мене поб'ють там раз у місяць, але ж за те в мене буде, мені не прийдеться принижуватись десь там працювати, наприклад. Але е, послухайте, от себе проаналізуйте. А те, що вас лупцюють, те, що вас морально гнітять, е, там, матеріально, по, по всякому, це не приниження для вас. І більше того, ви не зобов'язані на тій роботі залишатися. Можливо, ви навчитеся і станете там, можете навіть бізнес свій відкрити, розумієте? Але тут така штука, також потрібно, знаєте, чому ви, от єдина справжня причина, чому ви не можете вийти з аб'юзивних стосунків? Тому що а, з якоїсь причини вам це вигідно. Вам вигідно залишатися. От я інколи прямо так і питаю у жертв аб'юзерів, скільки ти готова, чи скільки ти готовий залишатися в цих стосунках? Або коли, чи, чи готова ти їх там розірвати? І часто чую, ні, я не готова. А я не готова зараз навіть думати про варіанти, а, як може бути по-іншому, як я можу вийти з цих стосунків. Мене все влаштовує. Так не влаштовує там десь, що мене а, аб'юзять, да, там, б'ють, чи критикують, чи там от по всякому придушують мою гідність, принижують. Я не готовий зараз. І, і нормально. І от поки ви не готові, ви будете терпіти. А коли ви от станете готові, це тоді, коли ви позбудетесь оцих вторинних вигід. От це ваша вигода. У вас є якась вигода, за яку ви тримаєтеся. І поки ця вигода буде на, на першому місці для вас, доти буде будете ви в цих стосунках. Як тільки ви позбудетеся вигоди цієї, це може бути, от, наприклад, там, матеріальне становище, ой, мені не треба ні за що переживати, все є, і мені не потрібно працювати. Це може бути от такий контроль теж, хочеться ж комусь перекласти відповідальність за своє життя і контроль на іншого. І це таке, о, ну він все порішає, чи вона все порішає, мені ні, ні про що не потрібно паритись. Теж вигода. Або там, не знаю, може у вас так багато всередині провини, що вам хочеться підсвідомо, щоб вас покарав хтось. І от вас коли покарали, ви такі, о, я заслужив, чи я заслужила. Теж, ну, це такі свого роду мазохістичні такі реакції. І от що, ну, я жертва ж вона завжди заслужила. Ну, в голові в себе вона заслужила. Вони часто, ми часто виправдовуємо агресорів. Так? От, тому перше, щоб вийти із аб'юзивних стосунків, перше, що вам потрібно, це а, готовність, це зробити вибір, вибрати, вибратись із аб'юзивних стосунків. От прямо зробити вибір на користь себе. А, і лишитися оцих вторинних вигід, та, як би там солодко, класно вам не здавалося, які б страхи вас не зупиняли, що я ніхто без свого партнера, аб'юзера, ніхто і ніщо, і звати мене ніяк, я пропаду в цьому світі. Це не так. Або я нікому не потрібен і ніде я не знайду більше таку королеву. Це все не так. Ви наділяєте самі вашого партнера чи партнершу свої, своїми відчуттями, та, от, наділяєте їх якоюсь такою вуаллю, ілюзією от, ідеальності, такого ідеала. Потім, коли рожеві окуляри б'ються склом всередину, і ви розумієте сувору правду. От, е, потрібно вибиратися чим раніше, тим краще, тому що можна, от я розповідала такий, у мене є випадок, от, не буду, не буду уточняти, але скажу, що в моїй сім'ї, наприклад, да, в мене є в родичів, часто от, в родичів є аб'юзивні такі стосунки. Ну, у мене в тата з мамою було таке, що я спостерігала, я жила в, нас, в такому, от, спостерігала це насильство, коли там бійки, оці драки були не часто, ну періодично я, я їх бачила. І от там в сестри, в одної, там іншої також спостерігалася. І от Одного разу мене прям налякала ситуація, коли я там була вдома, телефонує племінниця, каже, йди, там мамі погано, ну, уточню вже, да? У сестри от була така випадка, випадок, що от в неї скрутило і настільки вона не могла поворухнутися, діти плачуть, там, злякалися. А це наслідок аб'юзивних стосунків. Це наслідок, що її чоловік її бив, вона це приховувала там до якогось моменту, що а, це я десь там впала з драбини, це десь я сама собі зробила, це, це я сама. І він по всьому, по голові, по руках, і в неї бувають такі, е, трапляються, от коли в неї там зажимає руку, неврологія вже така, да, от на, на рівні тіла проявляється. І це страшно, дівчата, це страшно, і хлопці. Коли от можна залишитись калікою, можна, ну, да, чи обдарованою людиною стати, чи там неповноцінною, зараз я, як правильно говорити, да? Ну, скалічити життя вам можуть. А, можете лишитися цього життя, якщо будете дозволяти. Це, це ж в пориві такого гніву якогось може вдарити людину чи штовхнути так, що потім, ну, все, не, можна не встати. То до чого, для чого доводити до такого? Можна ж вийти, коли... Я, наприклад, вийшла із аб'юзивних стосунків, коли почались, от я, коли моральний аб'юз був, я не, не завжди відстрілювала. Я відстрілювала, але я думала, що тоді ще не так популярний було цей аб'юз, що там треба було пошукати, щоб зрозуміти, що це аб'юз. А, да, мене багато зараз хто зрозуміє, хто жив з аб'юзером там декілька років, або там по десять, по двадцять, потім розлучаються, бо виявляється, вони жили в аб'юзі, а вони тут не розуміють, да? Кажуть, там комусь розкаже подружці, а вона каже, жиру ти бісишся, чого ти перетерпи? А, от такі речі, так, що коли тебе морально пригнічують якось, а, ти думаєш, ну, мабуть, сама винна, мабуть, я якось так провокую, чи як. І от я вийшла вже, коли полетіли в мене ключі, там, коли вже там плювалися в мою сторону за те, що я якась от така, там, я не знаю, полетіла в мою сторону фраза, тебе що, вівця, головою об стіну бити, щоб до тебе дійшло, що тихіше потрібно з'ясовувати стосунки, щоб люди не чули. Бо на людях ми маємо бути ідеальною парою.
Так, і ти взагалі не маєш права возмущатись, тут щось мені говорити. Через те, от так. Нарцисам ж дуже важливо, щоб, що про них інші подумають. Да, оця така штука. І дуже хороша. І ми коли навіть розійшлися, я вийшла з цих стосунків, то деякі люди, які не знали от ситуацію всієї, казали, от Катя бездушна така. От він там страждає, ходить, як побите кошеня, а вона тут радується. Звісно, радію. Я позбулася від <laughs> шиї, в мене навіть ланцюжок такий був, він мені подарував, ой, зараз тут по мікрофону шурую, подарував такий підвіску таку. І ця підвіска, я, він мене тримав, я вирвалась. Ну, там не було побоїв, там просто він не тримав, щоб я не, не пішла. Я все-таки вирвалась, от буквально вирвалась з цих стосунків. І ем, у мене ланцюжок спав. Я потім вже ми говорили після цього, обговорювали ситуацію. Він каже, тебе Бог покинув, бо в тебе хрестик е, впав. Кажу, ні, то мене кайдани покинули, бо то не хрестик був, а підвіска, яку ти подарував. Ну, це трішки, знаєте, вже такий гумор. Ну, е, я рахую, що я ще от вийшла нормально з цих стосунків, і ми потім після, після, того, після всього закінчення ми проговорили це все, я навіть подякувала йому за все хороше, що було. От тут така штука, от знову ж таки, коли ви виходите, коли ви нарешті вийдете з цих стосунків, також от в мене все-таки я ж, тоді я не була психологом, я тоді ще лише вивчала так психологію трішки. І я вже тоді розуміла, що я взагалі йому виправдання шукала, що, ну, можливо, в нього важке дитинство, чи там от стосунки з мамою важкі, чи, можливо, щось от таке в нього було, там, чи колишні якісь отак. От, він коли розповідав, а я ж така думаю, ну, не знаю, можливо, йому там то образив його, його хтось, да? Ну, от такі речі. Але після ми поспілкувалися, я, знаєте, зробила аналіз, от дуже важливо, коли ви виходите з співзалежних стосунків. Так, куди мені поставити цю штуку, щоб вона не падала, між ноги поставлю. А, коли ви виходите з співзалежних стосунків, от важливо взяти прямо, як, от я медик за першою освітою, і ми, я колись була присутня на пологах, при пологах, коли народжувалась дитина. І там, коли народжується дитина, обов'язково беруть, ну і нас вчили це в меді, беруть плаценту і перевіряють її на цілісність. Перевіряють там от, отак повністю, чи ніде дірочок немає, нічого там, от на цілісність перевіряють. От так само, от в мене така а, Аналогія, да, я проводжу з м, стосунками от, от цими аб'юзивними. Коли ви вийшли, важливо не просто забути це як страшний сон. Ні, ви тоді не, не візьмете, важко буде пробачити, відпустити це, будете з собою носити і потім транслювати в стосунки ваші наступні. І будете притягувати, скоріше за все, такого самого партнера. Тому вийшли з стосунків, проаналізуйте, переберіть оцю плаценту з ваших стосунків, що там було не тільки поганого, ще й хорошого. А, а як ви в цій ситуації, а де ваша відповідальність, розумієте? Того, що часто буває, або ми повністю на партнера перекладаємо, а це він такий жорстокий, а я от нічого не винна, я жертва. Або ж на себе все забираємо, це я така, це я все винна, а він, в принципі, нормальний, це я якась ненормальна чи ненормальний. Беремо і перебираємо це все і аналізуємо. І от коли ми знайдемо щось і хороше, от що хороше, якщо зовсім хорошого не було, от, наприклад, що було хорошого для мене в тих стосунках? По-перше, те, що я вийшла все-таки з них. По-друге, те, що в мене є, от я, наприклад, зараз зустріла свого чоловіка, будуємо здорові стосунки, і якби не ті аб'юзивні стосунки, я не знаю, чи я б так цінувала зараз це відношення, яке в мене є, і от ці стосунки здорові. У мене не було б з чим порівнювати, да? Тому що в мене на мою сім'ю, да, модель моєї сім'ї, з якої я вийшла, там мами з татом, там нездорова модель, на нього важко рівнятися. Я шукала якусь таку, на когось, дивилася, де от благополучні такі сім'ї, здорові стосунки. От, а так в мене є досвід, а от так уже яких чоловіків не вибирати, розумієте? От я, я тепер буду дивитися, я, я знаю тепер, як рентген сві, світить, свічу і знаю вже, якби, кого вибирати, кого ні. Наступне, саме важливе, мені здається, що, за що я вдячна, це за те, що я навчилася відстоювати свої кордони. Я навчилася казати ні, я навчилася відчувати, де мої кордони. І нарешті відкривати рот і говорити, що мені не подобається так. Це важко було зробити, це з, через психотерапію з моїм психологом, це через велику роботу над собою, психологічні практики, усвідомлення, аналіз, помилок аналіз і поведінки, і зміна цієї поведінки, зміна думок. Це велика робота, але якби не, не оці стосунки, я не знаю, чи я прийшла б до того, що так мені потрібно аналізувати, і чи я прийшла б до того, що я захочу стан, стати психологом і ще іншим розповідати, що це не окей і як звідси вибиратися, розумієте? Тому от я за це вдячна. І от коли ви відчуєте вдячність, тоді тільки ви зможете повністю відпустити свого кривдника і такі стосунки. Да? Тому що, ну, теж, якщо розбиратися в, наприклад, якби до мене от такий клієнт прийшов, я б до, до нього прониклася співчуттям, я, бо я розумію, що це навіть оцей нарцисизм, да, нарцисичний розлад, там дуже побите его, там дуже, скоріш за все, цю дитину не, недолюблювали, ображали в дитинстві, били її, і через те вона не вміє по-іншому. Їй страшно, їй настільки страшно, що вона буде над іншими знущатися, вона буде мститися за те, що там в школі чи батьки ображали, били, а я зараз вам відімщусь і буду мститись вам конкретно. Да? Ну, ось такі речі. Там або своїй мамі, я ж не можу свою маму вдарити чи накричати, а на тебе можу. Я зараз проекцію зроблю і накричу. Ну, такі штуки. Так, загалом, здається, все про аб'юз. Мабуть, вже знову довге відео вийшло. Пишіть свою думку в коментарях, чи були у вас такі випадки, як ви справлялися, якщо вам, якщо ви зараз знаходитеся в таких стосунках і вам потрібна підтримка і допомога, звертайтеся до мене, записуйтесь на консультацію. Я допоможу, підтримаю, готова бути для вас однією з таких опор, на які ви можете спиратися і вийти. Знаєте, таке, я зараз уявила себе такою клюшкою, такою, знаєте, як посохом, на який спираються, виходять з болота. Знаєте, от вчепитися за якусь гілку і, і вийти з болота, яке засмокчує вже туди, таке зелене, смердюче. Я себе чогось зараз такою уявила. Е, от. І в цілому е, я точно знаю, що ви достойні, що вас любили просто так. Ви вже достойні за правом вашого народження, щоб до вас ставилися з повагою, вас любили, цінували, шанували і турбувалися про вас. І точно знаю, що ви зможете побудувати здорові стосунки, якщо наважитеся вийти з аб'юзивних та якось от пропрацювати. А, до речі, ще скажу таку річ, що не плутайте аб'юзивні стосунки і е, от трикутник Карпмана, коли там ви міняєтеся, да? Або коли от буває просто поганий настрій, наприклад, у партнера, чи в жінки, чи в чоловіка. А, от, наприклад, якщо чоловічий, да, брати випадок, чоловік Приходить з роботи якийсь злий, невдоволений і там крикнув десь на вас. А ви такі: ах ти ж аб'юзер такий, ти подивися на нього, і все. І думаєте, от все. А не... Тут важливо не вибирати, висмикувати якісь окремі слова. Ага, він так сказав, мені значить він аб'юзер. Скоріше за все, можливо, може людина сказати, от здорова, нормальна людина, яка не аб'юзер, нормальна людина, а, але просто от в цей момент якась зла вона була. А воно, або вона мовчала дуже довго, а потім ви десь наступили на цей болючий мозоль, і вона вивалила на вас все, що про вас думала. Тут важливо не плутати, бо з цим можна розбиратися, да? Якщо це пасивна агресія, да, чи активна, ну, у нас, ми всі здатні на, на таку агресію. Або там жінка, а, я не знаю, а, під, під час сварки, коли ви там сварилися, ви їй щось сказали образливе, там, да? А вона вам сказала, що там, я не знаю, ви їй сказали, що ти там не вмієш сорочку стирати, там, чи... а вона вам сказала, а якби ти більше заробляв, ми б купили кращу пралку, яка б краще там от все зробила, відносно, або щось таке. І тут вона сказала це в пориві злості якоїсь, та, що ви там претензію до неї, а вона до вас. Оце це не аб'юз, це просто такі сімейні розборки називаються. Це в кожного може таке бути. Так, коли це якісь одиничні випадки, тоді це, в принципі, нормально. Всі сваряться взагалі, я рахую, люди, які не сваряться, вони, буває ж таке, що е, зустрічались там або жили разом, не сварились, так ідеально було, а потім чогось розійшлися раптом. То, що людина терпіла, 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 вона це не може вам висказати, <clears throat> хрипну вже. І все. І вона вирішила піти мовчки по-англійськи. <clears throat> Зараз буду кашляти. <clears throat> Тому не плутайте, <clears throat> дуже важливо, не плутайте якісь одиничні випадки з аб'юзом. Аб'юз – це коли от постійно, на постійній основі вас просто там день у день довбають у всіх планах, там матеріальний, психологічний, економічний, ну, це матеріальний, там, фізичний. Да. Ну, часто буває, наприклад, може бути моральний тільки психологічний аб'юз. Фіз... Вас можуть не бити, але психологічно, по інших там економічний і там, не знаю, сексуальний, фізичний. Вас, вас, ні, фізичний ні, вас не б'ють. Там, психологічний вас постійно принижують на постоянній основі, да? Або там якийсь один із цих, і якщо це постійно відбувається, не одиничні випадки, там, коли ви тільки сваритесь, посварились, чи якісь такі накипіло, назбиралося, то якщо це постійно на стабільно відбувається, ну тоді це аб'юз.